Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сподіваюся, ви вже засумували без моїх подорожей, тому виправляюся. Поїхали! Знайомимося одразу із такою рослинкою. Це сцевола, її ще називають віялом, цю квіточку. Росте вона на фоні бутри. Багаторічна рослина, а в нашому кліматі однорічник. Розмножується живцями, це найпростіше, можна так зберегти. Насінневе збереження, розмноження набагато важче. Головне, ця рослина не боїться спеки, протягів і всього іншого. Унікальна рослина для наших підвісних горщиків. Я буду все розповідати дуже швидко, тому що, як ви знаєте, цей садовий центр знаходиться у проміжку між моїми автобусами, і в мене є півгодини. Потім я не встигатиму робити пересадку на свій. Цей центр дуже багатий на ґрунтосуміші, на квіти. Зараз в основному весь їхній товар на відкритих е, місцинах, площинах. Всередині тільки асортимент для прикрашання житла, клумб, грилів. Це дипладенія. Шикарна квіточка, величезна, один із видів її, бо я вам показую завжди в основному інший сорт цієї рослинки. Як бачите, я практично не зупиняюся, ходжу дуже швидко від столу до столу. Кожен стіл підписаний, це і духмяні трави, як ви бачите, біля якої я знаходжуся. Це тут і бальзамін, і розмарин, і, увага, бальзам... базилік сформований як штамбове дерево. Я навіть не уявляла, що він може так рости. Для мене це трав'яниста рослина. Ні, виходить, що є і кущем. Доторкуєшся до рослинки і відчуваєш аромат. Це розмарин, тим'ян, ну дуже, орегано, дуже-дуже багато. Я навіть не встигаю читати назви. Я бачу десь якусь красу і лечу туди, щоб вам це показати. Стіл із гортензіями. З гортензіями усіх видів, і великоквіткова, і дуболисна, і ось гляньте, від чого у мене відібрало мову. Це дуболисна гортензія, сформована на штамбі. Вона неймовірно красива. Ці величезні кетяги – це просто щось. Я тепер задумалася про те, що я хочу цю гортензію. І, як бачите, показую, може розмножуватися кореневими відводками.
Ну, звичайно ж, живцюванням. Ой, ну як, от, ну як можна пройти повз отакий кетяг квітів? Це просто вау, вау, вау. Мої емоції просто зашкалюють, в квіточка, як бачите, багатоярусна, шикарна. І зверну вашу увагу, всі гортензії тут ростуть у малому об'єму, не вистачає живлення, бліде листя, не вистачає кислоти і не всмоктується залізо. Тому починається хлороз. Ви знаєте, що всі рослинки гортензії потребують кислого ґрунту, підкислення ґрунту, при тому постійного. Це не значить, що ви посадили в кислий торф і чекаєте десять років, що все буде добре. Ні. Щороку потрібно, та навіть щомісячно підкислювати, підгодовувати. Тоді вона віддячує, закладає бутони на, на майбутній рік, так як великолистова. Наче ось простенькі рослинки, звичайні такі для наших, це багаторічники, перш за все, для клумб у такому природному стилі. Це і ехінацея декількох кольорів, і м- забула, як васильки на українській мові, але ви їх всі знаєте, схожі на Петрів батіг, такі волошки, теж сюди відносяться. І що мені сподобалося? Сподобалося, що ось так, ну це можна прочитати ціну цих рослин, можна підібрати і фігурки для саду, і альтанки для саду, і все можна зробити це в одному стилі. Все більше звертаю увагу, що, до речі, квітнуть ромашки жовті-жовті, вони на відео не такі, мені здається, з металу, такого як поржавівшому, ну, дуже багато різних таких і фігурок, і прикрас для саду. Можливо, це нова тенденція якась. І погляньте, томатик, який використовується як капельна рослина. І прикраса, і краса, і користь. Можна йшов, зірвав томатик, з'їв і пішов далі любуватися красою. Спочатку думала, що це реп'яхи остюки. Ну, звичайно, Меткенауген, очі дівчаток, це і кореопсис, і геліопсис, і так далі, так далі. І починається краса. Знову ось, звичайна була мандевіла, до якої ми більше звикли.
Дуже багато рослин, які сформовані так, як ми не звикли. Робіть трішки тихіше, кому цікаво роздивитися, бо якщо я буду зупинятися, ось фігурки, про які я казала, металеві, вкриті режиною, ну, але виглядає достатньо так екзотично і цікаво вписується в, в цей колорит. Зупиняйте, бо якщо я зупинятися біля кожної рослини, то я звідси не вийду і не змонтую відео і за рік. Я буду постійно показувати щось із цього садового дворику. До речі, він і називається так Хоф, двір, садовий двір. Так, деренкоуза. Рослина, яку я вам показувала, пам'ятаєте, неначе снігом була обліплена. Це ось саме цей кущ багаторічний, він буває білого і рожевого кольору. Саме рожевий я вам ось і показую. Білий був перед цим. Зрозуміло, що перві роки він не так квітне, як та деревинка, але ми вміємо чекати, адже з насіння деякі рослини до цвітіння ми чекаємо по десять років. І ось дивіться, щоб не падали горщики, зроблена ось така рамка. До речі, хто займається горшечними такими композиціями, садочками, гарна ідея, у рукастого чоловіка все вийде, та інколи і в жінки це вийде. І одним оком глянемо на штамбові троянди. Розумієте, що зупинятися по сортам уже немає часу, я навіть не встигаю зайти всередину, щоб показати прикраси. Ну чим ось не красуня, букет на паличці, як я називаю, не втрималася, показую вам назву. Сподіваюся, комусь вона теж припала до душі. Ну, гілочка і одразу букетик. І подивимося трішки на пеларгонії. Тут і ампельні є, а ось що притягло мій погляд. Це вегетативна бегонія, беликонія, здається. Розмножується і зберігається тільки живцями. Потребує вже великого об'єму, бо це ампельна рослина. І кому цікаво, будемо розповідати. До речі, дуже багато вже відео є і про бегонії, і саме про вегетативні. Ну і трішечки хвойників. І мене знову притягли ось ця альтанка із музикою вітра. Навіть витратила декілька хвилин, постояла, послухала, пороздивлялася. До речі, квітне вже астильба. І ось такі Пропонуються городики переносні, теплі грядки. Як бачите, тут щось не подобається рослинкам, хлорозять вони. А тут все добре. Навіть полуничка стигне поміж цими рослинками в тіньочку, капуста декількох видів, салатик. Ну, в принципі, хто любить рослинами займатися, навіть на балконі можна поставити таку грядочку і їсти, ну, небагато, але можна посмакувати справжньою продукцією. І дуже багато побачила ось таких саме фігурок. Вони всюди. Достатньо дорогі, я так підозрюю, що це склодуви роблять, тобто ручна робота. Чогось мені так здалося, бо такої ціни на фігурки для саду я не бачила ні на які. А тут просто вони яскраві, притягують погляд. І ось е, такий магазинчик невеликий, де можна вибрати все від будиночок комах е, до якихось прикрас, у вигляді, точніше, підпор для рослин у вигляді цікавих таких фігурок. Є і для грилю. До речі, поряд великий магазин, де є і грилі, і я навіть не знаю, що то таке. Ну, радіємо. Ще одна ідея. Можна так використати не дуже привабливий заборчик. Сплетено із, не знаю, лико, не знаю, і укріплене проволокою ручки. Я думала, воно розпадеться. Ні, легенька рослина в торфі прекрасно ростиме. І такий невеличкий парк відпочиночку. Будинок дуже старезний. Він, мабуть, спочатку, з самого початку, як почали займатися, і вони постійно займаються рослинами. Такий двір, така, так все підстрижено, акуратно, алея із гліцинії. І в той же день я поїхала на поле. Ви знаєте, я вам вже показувала не раз. Це поле, де можна самому зрізати собі букетик свіженький. Ну, а я просто ходжу сюди, бо я не люблю зрізані квіти, подивитися на красу. Ще не дуже багато жоржин. Але, в принципі, головне, вони не дуже високі. Як бачите, доведеться зрізати із бутончиками. Одну гілочку зрізав, і ось погляньте, який гість, я його побачила вже боковим зором. Так хотіла зняти вам цього зайчика, він тут смакував, а я прийшла знімати. І пробувала підійти, аж ні, він, звичайно, ж утік. Хочу сказати, що тут відношення до зайців, до гусей, вони повністю ходять по полям, де посаджена пшениця і кукурудза, ніхто не ганяє, не трує.
Це поле із гладіолусами. Звичайно, вони не дуже високі, немає поливу, більш було б так краще, коли б крапельний пролив був. І зонеблюмен, соняшники, які, до речі, користуються великим попитом. Саме ці квіти люди приїжджають і зрізають саме їх. Ну, як бачите, теж слабенькі. Але можна одну квіточку вирізати і любуватися. Ось такий апарат для обрізки кінчиків у квіточки. І тут же каса. Можна купити доступно за євро чи за євро двадцять. Плантація лілій. Лілії я теж дуже люблю. В основному тут азіатки. Тут є мої і улюблені сорти. Але, але, переорані вже, бачите, поля, грядки із тюльпанами. І, до речі, таке відчуття, що там не збирають ні дітку, ні цибульки, а все новим засаджують. Просто переорали, і тоді ось так, як тут вилазять гладіолуси по ліліям, сходять, проростають, як бачите, або по жоржинам були гладіолуси. Робота по догляду зводиться до мінімуму. Ну, в принципі, дохід є, то чому б це не робити? Хай який не є. Ну, ось такий був мій день, дуже насичений. Я буду з вами прощатися. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги якнайшвидше. І до зустрічі в наступних відео.